29 вересня погода в Україні знову буде сонячною, сухою та теплою. Температурні показники досягатимуть позначок +24, +28 градусів в більшості областей. На Полтавщині малохмарно, без опадів, температура повітря підніметься до +26. Після опівночі опуститься до 11 градусів із плюсом. Ясна погода протримається у Кременчуці весь день, опадів не передбачається. Повітря прогріється до +25 світлої пори доби, вночі очікується 12 градусів тепла. Ранок у Горішніх Плавнях буде безхмарним, і до завершення дня небо лишатиметься ясним. Без опадів нічна температура повітря +13, денна +26. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 29 вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1975 року – плюс 25. Мінімальною температура була 1986-го – 3 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.